Вітаю, піпли! Ви на україномовному Ютубі, а це черговий випуск, в якому я зібрав купу бліц-новин, до яких ми перейдемо тут і зараз. Не забувайте про підписку, вподобайки та коментарі, а також фінансову підтримку через спонсорство на Ютубі, Патреоні чи разовим донатом, якщо на те є бажання та можливість. Окрема подяка тим, хто вже підтримує щомісячною підпискою, донатами і Андрію за постійні разові донати. Починаємо. Сем Лейк показав фотографію частинки сценарію Alan Wake 2. Раніше розробник неодноразово згадував про те, що сиквел трилера про письменника буде найбільшим тайтлом Remedy. Зі слів одного інсайдера стало відомо, що GTA 6 вийде не раніше кінця 2024 року. Сильна заява, враховуючи те, що її навіть не анонсували. При цьому говориться, що частину контенту можуть вирізати, щоб встигнути до релізу, пізніше представивши його у вигляді DLC і навряд чи безкоштовно. Тож є підозри, що початкова GTA 6 буде крутою грою, але більше схожа на базову, а вже надалі обросте доповненнями. Чутка про те, що гра буде розширятися з часом, була ще дуже давно, і чим ближче до релізу, тим більше в це віриться. Проте особливих деталей досі не розкрили. Хіба що репер 50 Cent писав якусь маячню у себе в Twitter, що згодом успішно було видалено. Тож слідкуємо за ситуацією і йдемо далі. Що чекаєте S.T.A.L.K.E.R. 2? Один користувач вирішив не чекати і, маючи досвід в Unreal Engine 5, показав концепти того, як би міг виглядати ремейк минулих частин серії. На скрінах можна побачити різні аномалії, а також локації болота, підземелля агропрому та рудий ліс. Але взагалі чекати другу частину, певно, лишилося не так і довго. S.T.A.L.K.E.R. 2 обіцяють показати на виставці GDC 2023. Її можна побачити в ніч на 24 березня. Сама конференція розробників відеоігор пройде у Сан-Франциско з 20 по 24 число. Панель за участю GSC Game World триватиме лише півгодини, а основну увагу буде приділено технологіям Nvidia, зокрема Audio to Face, що дозволяє завдяки штучного інтелекту відтворювати лицеву анімацію персонажів за словами, які вони вимовляють. Нагадаю, що реліз очікується в цьому році. Starfield теж все ближче. По-перше, Bethesda вперше за довгий час оновила офіційний сайт гри. Зміни торкнулися всіх зображень, що освіжило сторінки для пошукових систем. Більш детально я розповів в минулому випуску, що чекати зі слів інсайдера найближчим часом, але про швидкий реліз вже підтвердилося, тому що Starfield офіційно вийде 6 вересня 2023 року. Інтригуючий реліз, надіємось, це буде вдала гра, а не ще один розпіарений провал.
З'явилося нове відео, що порівнює геймплейні сцени оригіналу Resident Evil 4 із ремейком. Ролик дозволяє не лише побачити геймплей нової гри, а й помітити цілу низку змін, внесених до нової версії. Зараз трішки більше про них. З першого моменту у замку Салазара видно, що в області відбуваються різні структурні зміни, навіть якщо дизайн рівнів дуже схожий. Є багато налаштувань, що підвищують візуальну якість Resident Evil 4 як з стилістичної, так і з технічної точки зору. Також ми бачимо область, де Леона та Ешлі атакують катапульти. Як повідомляється, це майже те саме, що й в оригінальній Resident Evil 4. Та в ремейку у Ешлі не буде шкали здоров'я, тож буде простіше зберегти її живою і продовжувати просуватися далі. Та з погляду ігрового процесу є нові функції, такі як секція з гарматою, яку тепер можна використовувати вільно, тоді як в оригінальній Resident Evil 4 вона дозволяла вам лише зруйнувати двері. До того ж тепер Леону дозволили використовувати скритність для боротьби з могутніми ворогами. У бою з Краузером також будуть нові прийоми, наприклад, парирування. І що саме круто, то Capcom пообіцяла змінити ті дивні ефекти дощу з трейлера в патчі першого дня. Ще більше чуток та фактів я розповідав в нещодавному відео, тож посилання в правому верхньому куті. Йдемо далі. З'явилися досягнення City Skyline 2, з яких стало відомо, що буде навала щурів, гра та карти розростуться аж до 150 тайтлів замість 25. Творці ж Aragami офіційно оголосили про закриття через фінансові проблеми та нестачу часу. А екс-керівники Riot Games навпаки створили студію Believer, робитимуть гру з відкритим світом на основі оригінальної інтелектуальної власності. Що то буде, поки що невідомо. Ubisoft тим часом скоро також закриє низку своїх офісів. Згідно з електронним листом, який отримав користувач ResetEra, Ubisoft закриє кілька офісів і насамперед у Європі. Пов'язуються зі зниженням продажів фізичних копій ігор і збільшенням продажів у цифрі, цифровізацією каналів комунікацій, переходом від великих роздрібних релізів до умовно безкоштовних ігор і не тільки. Зокрема, зазначається, що зовсім скоро буде закрите відділення Ubisoft Benelux. Це станеться вже 1 квітня. Втім, передбачається, що скорочення торкнеться передусім відділів маркетингу та дистрибуції. Уточнень щодо інших закритих відділів поки що немає. Автори серії Max Payne планували випустити 4 частини і присвятити їх порам року. Творець культової Duke Nukem та засновник 3D Realms Скотт Міллер розповів про свою участь у розробці знаменитої серії бойовиків Max Payne. І як з'ясувалося, спочатку команда розробників планувала випустити цілих 4 частини, де кожна буде присвячена певній порі року. Remedy Entertainment ще під час створення першої гри продумували загальний сюжет ще для трьох частин. Головним місцем дії всіх ігор мав стати Нью-Йорк, де продовжувалася пряма сюжетна лінія з головним героєм.
Основною відмінністю ігор хотіли зробити саме різну пору року. Пори року мали якимсь чином переплітатися зі спільною історією, а також впливати на геймплей гри. На жаль, після купівлі прав на серію компанією Take-Two Remedy відмовилися від цієї ідеї і після другої частини не працювали над грою. До речі, Take-Two звільняє співробітників у Private Division та інших підрозділах компанії. Про це попереджали ще в минулому році, а причиною назвали те, що це, цитата, дозволить краще узгодити організацію із довгостроковими пріоритетами. Outer Worlds отримало покращене перевидання, хоча гра ще зовсім не стара, та певно дуже треба гроші. А щоб це якось пояснити, Xbox заявило, що це набагато більше, ніж просто візуальне оновлення. Подробиці вдаватися не буду. Гра стала дійсно гарніша, націлена на 60 кадрів 4К. Збільшили максимальний рівень до 99-го, покращили інтелект компаньйонів і купа інших дрібних покращень, як заявляють. У Redfall буде кросплей між Xbox та ПК. На сторінці Redfall у соціальних мережах з'явилася інформація про підтримку кросплею між ПК та Xbox Series. Як запевняють розробники, гравці зможуть приєднатися до друзів, де б ті не грали. А Філ Спенсер хотів, щоб серія Gears of War повернулася до похмурих джерел. Кліф Блезінський, творець Gears of War, під час подкасту заявив, що Спенсер хотів повернення нових частин до витоків і похмурішого антуражу. Починаючи з Gears of War 4, проєкти в серії відрізнялися своїм настроєм і все далі відходили від початкових ідей. Коли Microsoft придбала права на франшизу, Філ наполягав на своїй думці. У тому числі він висловлював свою позицію і продюсеру Роду Фергюсону, пропонуючи повернути більше моторошних елементів. Цілком можливо, що його думка не здобула ефекту через те, що концепція нових частин уже була сформована. Раніше Кліф висловлювався, що продаж серії був правильним рішенням. Зараз у розробці ж перебуває ряд екранізацій культового екшену. Також в інтернеті гуляє дивна чутка, що розробка Ori 3 знаходиться в активній фазі. Можливо, розробкою займається інша студія, але більше деталей невідомо. Гра Свинка Пеппа включена в розділ «Сильні жінки» на Xbox Game Pass. До списку також увійшли Фейт з Mirror's Edge, дівчата з Mortal Kombat, персонажі з Monster Hunter та інші. Свинка Пеппа, бляха. В Overwatch 2 ж повернули можливість танцювати коровою на карті Пусан. Переходимо до інших новин. Дякую, що дивитеся. Продюсер нових черепашок ніндзя представив зірковий каст фільму. Джекі Чан озвучить Сплінтера, Джон Сіна подарує свій голос Рокстеді, Бакстер Стокман заговорить баритоном Джанкарло Еспозіто, а Бібоп буде озвучений самим Сетом Рогеном. Це все досить круто. А от у першому тизері мультфільму «Черепашки ніндзя. Мутантське свавілля» засвітилася темношкіра Ейпріл О'Ніл. Здається, мейнстрім продовжується.
Тим часом виконавиця ролі Еллі Белла Рамзі у екранізації The Last of Us висловилася з приводу присутності ЛГБТК+ у серіалі, що спричинило досить великий шум. Я не переймаюся по цьому поводу. Я знаю, що люди будуть думати про те, про що хочуть думати, але вони мають до цього звикнути. Якщо ви не хочете дивитися серіал, тому що в ньому є геї чи трансгендери, це ваша проблема, і він не для вас. Мені нічого від цього не буде. Я вважаю, що це лише акт нонконформізму. Це незгода, неприйняття або критичне сприйняття норм, цінностей тощо. Раніше Белла Рамзі говорила, що не впевнена в тому, що може віднести себе до конкретного гендеру. Так, у Твіттері, за її словами, сформувалося дві армії фанатів серіалу: одна з геїв, а інша з геймерів. Каже, їй це до вподоби, бо їх чути більше, ніж гомофобів. Видавництво Lady Bird перепише класичні казки через застарілі, за їх словами, сюжети та відсутність інклюзивності. Компанії належать права на такі історії, як «Спляча красуня» та «Попелюшка». Видавництво вважає, що казки мають такі проблеми: застарілі та відверто шкідливі сюжети, відсутність расової різноманітності серед світловолосих та блакитнооких головних героїв, класова дискримінація через соціальний ранг принців та принцес, ейджизм, майже всі лиходії в казках зазвичай набагато старші за героїв. Кохання з першого погляду, що є дуже шкідливий сюжетний хід, який може навіяти дітям, що одна лише зовнішність робить людину гідною любові. Використання гендерних займенників при першій зустрічі, а раптом принц чи принцеса вважають себе небінарними особистостями. Ну, коротше, якось так. Йдемо далі. Cyberpunk Edgerunners стало найкращим аніме 2022 року на Crunchyroll's Anime Awards. 4 березня компанія Crunchyroll, яка займається потоковим мовленням аніме та дорам, оголосила переможців щорічної премії Anime Awards, у рамках якої були названі найкращі тайтли 2022 року. Лауреатом у категорії аніме року й став Cyberpunk Edgerunners від студії Trigger та Netflix. Шоу також вдалося стати лауреатом у категорії «Найкращий актор дубляжу». Приз отримав Зак Агілар за озвучення головного героя Девіда Мартінеса. AMD ж ламає Windows. Компанія визнала помилку в драйвері для відеокарти, яка не давала системі завантажуватися. Патч вже розробляється, але втім це ніяк не допоможе вже зламаним операційним системам. Пам'ятаєте, в одному з минулих випусків я говорив про Xbox у вигляді печива Oreo. Так от, з'явилися її реальні фото. Головне ненароком не лизнути. У новому оновленні PlayStation 5 з'явився Discord. Окрім того, оновлення принесло й інші нововведення. Наприклад, з'явилася підтримка VR для роздільної здатності 1440p за допомогою HDMI 2.1. А для оновлення контролерів DualSense тепер не обов'язково підключати їх за проводом. Також у бібліотеці з'явилися фільтри, які спростять пошук у списку ігор, і стало можливим безпосередньо з консолі відправити скріншоти та відео до програми PS App.
ЗМІ говорять, що Генрі Кавел веде переговори про те, щоб зіграти капітана Прайса в екранізації Call of Duty від Amazon. Особливих деталей немає. Ще стосовно незмінних новин про екранізацію ігор. ЗМІ заявляють, що у розробці екранізація Resident Evil 4, а стрічка буде присвячена Леону, ну кому ж ще. Ну і сумна новина. Соні Фореллі більше немає. Помер актор Том Сайзмор, який подарував голос відомому мафіозі у GTA Vice City. Та щоб не закінчувати відео на поганій ноті, на кінець подивіться, як ентузіаст приготував бургер на процесорі від AMD. Там не було охолодження, то швидше за все це просто дурна затія заради контенту, але чорт візьми, виглядає незвично. Головне не повторювати вдома. На цьому в мене все. Бувайте здорові, як завжди, не забувайте про підписку, вподобайки та коментарі, якщо відео вам сподобалося. За бажанням та можливістю підтримуйте фінансово підпискою на Patreon, ставши спонсором на каналі чи разовим донатом. Це допомагає існувати та розвиватися. Звітував Дім Дімич. Бережіть себе і па-па.